На наш погляд, ті доводи, які були представлені представником відповідача, вони є необґрунтованими. В основу свого посилання представник відповідача поклав тезу, що голова Верховної Ради Турчинов не є посадовою особою. Це по-перше, а по-друге, він просто озвучив рішення про вихід осіб з фракції, і таким чином, начебто, фракція є розформованою. Також представник відповідача подав до суду докази, з урахуванням яких він вважає, що позов не може бути приділений до голови Верховної Ради Турчинова, начебто, з посиланням на рішення Конституційного суду. Але в рішеннях Конституційного суду чітко зазначено, що Голова Верховної Ради не є службовою особою під час здійснення законотворчої діяльності. А під час проголошення рішення про створення чи скасування фракції, він, він в даному разі саме є службовою особою, яка виконує згідно регламенту певні службові повноваження, і тому він є суб'єктом владних повноважень. Але представники подача зайняли таку позицію, що саме Турчинов не є службовою особою, і з цих підстав просять закрити, закрити справу. Ну, Безумовно, для нас. Здивування виникає, як представник Верховної Ради може стверджувати, що голова Верховної Ради не є посадовою особою. На наш погляд, позиція представника Верховної Ради України є дещо юридично не оскільки фракція, згідно закону про регламент, є саме суб'єктом владних, є саме суб'єктом, який має певну правоздатність і дієздатність. Зокрема, голова фракції має компетенцію, має повноваження приймати участь у погоджувальній раді. Фракція має право створювати делегувати своїх представників до Певних колегіальних органів Верховної Ради, тому в деякій частині фракція саме є суб'єктом, який здійснює певні повноваження від імені групи депутатів. Тому ця позиція ще раз повторюсь, ця позиція представника Верховної Ради, який заявив в дане клопотання, є дещо неаргументовано з точки зору закону. В даному разі є. Певним чином е, обмеження прав депутатів, які об'єдналися свого часу до фракції комуністичної партії України, і вони таким чином не мають належних повноважень для того, щоб відстоювати свої інтереси, а також відстоювати інтереси тих виборців, яких делегувало Верховна Рада України. Всі докази, які ми можемо застосувати в даному судовому процесі, ми будемо використовувати, зокрема, і допис, який стосується кнопкодавства. Але за загальним правилом, кнопкодавство, так зване кнопкодавство, є порушенням Конституції, є порушенням процедури прийняття певного закону чи певного нормативно-правового акту. В даному разі є два шляхи відстоювання нашого права: це, зокрема, звернення до суду з адміністративним позом, те, що ми зробили, і будемо використовувати ці докази. А також, окрім того, ми звернулися до Конституційного суду України стосовно скасування Відного закону, на підставі якого голова Верховної Ради оголосив про розпуск фракцій. Ці докази ми будемо використати також і під час конституційного провадження. Оскільки фракція Комуністичної партії України вона була розпущена, то в даному разі фракція не має відповідної квоти, не має відповідної можливості делегувати своїх представників до окружних і виборчих комісій, які будуть задіяні під час парламентських виборів, і тим самим буде порушено право і комуністичної партії України і депутатів, які від комуністичної партії України виступають, а також виборців, які голосували чи будуть голосувати за комуністичну партію України по справі Міністерства юстиції України до комуністичної партії України на сьогоднішній день в судовому засіданні оголошена перерва в попередньому судовому засіданні. І на даний час, поки що, дата наступного судового засідання ще не призначена. У нас немає таких відомостей. Тобто суддя уже буде інша? Ну ми, ми гадаємо. Ми скоріш за все думаємо, що суддя буде іншого, оскільки за ту інформацію, не яка в нас є, в суді, який слухав справу, закінчились повноваження. Але це все, скажімо так, неофіційна інформація, тому я лише говорю з того, що я говорю то тобто поки що, поки, що поки що з наступним судовим засіданням є великі величезні питання і ми з рахуванням того як розвивається цей процес які поданий сторонами докази ми вважаємо що ця справа до закінчення виборчої кампанії вона ще не буде завершена судовим рішенням